Наступний суперник у нас «Динамо». От які думки, як команда готується от до суперника?
Команда готується в звичайному режимі, як і до будь-якого суперника в нашому чемпіонаті. Звичайно, ми розуміємо, да, з ким ми граємо, і повинні це враховувати. Але ми в чемпіонаті з кожним суперником однаково готуємось, да, вивчаємо їхні сильні сторони, намагаючись нівелювати ці сторони во время гри, а ще хочеться, щоб ми зіграли на наших якостях. А так, щоб сказати, що там особлива підготовка для «Динамо», там, «Шахтаря», Л Н З», тобто для лідерів чемпіонату. У нас однакова підготовка як до цих команд, як команди, з якими ми зіграли там більш-менш нашого рівня. Да, тобто за кожну команду дають три бали. Тобто за топ-лідер не дають шість балів за перемогу. Три бали за перемогу, за нічию один бал і за поразку нуль. Тобто ми налаштовуємося на, звичайно, на перемогу. А так, що виділяти, що це ми граємо там з «Динамо Києвом», ажіотаж, та ні, все, все нормально, хлопці розуміють, з ким ми граємо. Тобто ніякої спеціальної підготовки до цього матчу немає.
Завжди хочеться грати проти таких грандів. І ми, я думаю, підготуємось на всі сто відсотків і будемо знати, як грати з цією командою.
От те, що «Динамо» зараз, так би мовити, от футбольним сленгом потрапило в ігровий, кадровий та емоційний штопор. От як вважаєте, це зіграє на руку кудрівці?
Та й ми не знаємо, як це зіграти. Це, мабуть, проблема «Динамо Києва». Да? У нас теж не дуже, як то кажуть, гарний, да? Тобто настрій. Ми теж програли там три гри кряду, хоча в цих іграх ми показували доволі такий непоганий змістовний футбол, але результат на табло, і сказати, що там дивитись на «Динамо Київ, як вони, що вони там підходять. Це головна боль тренерського штабу, який є в «Динамо Києві». У нас є своя головна боль, да, як вийти так, щоб зіграти якісний футбол і при цьому ще й здобути там три очки. Да, то есть ми, а як воно буде на самом деле, то тільки гра відповість на ці питання, в якому стані дві команди підійдуть, і табло на це покаже.
Я все одно рахую, що це на даний момент чинний чемпіон України, тому тут і казати немає нічого.
Зайвого, тому що «Динамо Київ» – це бренд, який знає не, то, не тільки в Україні, але й по всьому світу. Тому ми дуже серйозно готуємося до цього матчу.
Кажуть, що поранений звір, він вдвічі небезпечніший, а судячи з останніх подій та результатів, то можна сказати, що навіть і втричі. От чи є все ж таки припущення, в якому стані Гранд може вийти на гру проти Кудрівки?
Ну, не знаю, в якому стані. Звичайно, це не свойственно командам «Динамо Київ», да, це флагман, гранд нашого футболу. Якості гравців нікуди не йшли, да, майстерність їхня, я думаю, сумніву не підлягає сум-, сумніву. Да. А те, що, допустим, емоційний їхній стан і занять, да, я хлопцям теж казав, що, можливо, вони перед грою з Полтавою були як ранений звір, то зараз, можливо, вони ранений звір загнаний в угол, да, в кут, який ще втричі буде, ну, налаштовуватись на нас, там, більш буде, мабуть, агресивніше, ніж прошедшу гру. Вони, якщо на них не зіграла стряска, те, що змінили тренерський ш-, склад, да, то есть, це не подіяло на гравців. Я думаю, що поразка, яка вони там в Полтаві, да, це повинна бути. І дивитися, що вони там прийдуть, ну, да, вони, я думаю, що більш агресивніше будуть, більше там емоційніше будуть біжати і намагатись показувати свій футбол. Але це і дуже здорово, я думаю, для вболівальників, і для наших, і для «Динамо Києва». Дві команди вийдуть, які на сьогоднішній день там будуть виходити і грати на перемогу. А як воно буде, це і це і покаже нашу ментальність, готовність до цієї гри. А я думаю, що у нас дуже непогана ментальність, і ми в психологічному стані ми будемо готові до цієї гри.
Ну, я думаю, Полтава їм принесла урок, і зараз можна чекати агресивний футбол. Ми розуміємо, як вони будуть грати, і будемо готуватися до цієї команди зараз. Да, є у них чорна полоса, але у всіх командах вона є. Просто треба час, напевно.
Невдалий матч з Рухом он змінився на більш якісний футбол проти Л Н З. Так, на жаль, гірка поразка, але от за драматургію наступний матч ми повинні ще додати, от як вважаєш?
Ну так, повинні, але за якість гри очки не, не дають, так скажемо. Тому, окрім якості гри, хочеться забивати голи і щоб набирати очки, тому що ну, можна грати в якісний футбол, все, а команда буде відбиватись цілу гру і один нуль виграє і три очки забере. Тому, звісно, хочеться вже, окрім якості, взяти три очки.
«Динамо» зараз у штопорі, але все ж таки це «Динамо». От як збираємося грати в суботу? Які козирні карти діставатимемо із кудрівської колоди?
Ну, ми розуміємо, що це гранд нашого футболу, і неважливо, на якому вони зараз місці, це «Динамо Київ». Ми їх поважаємо, але у нас теж є свої, свій клуб, свої амбіції, і ми готуємось на максимальну віддачу. І, а які карти ви подивитесь вже на грі.
Неважливо, Динамо, не Динамо, будь-який суперник, потрібно вже набирати очки, тому що ну, всі останні матчі у нас невдалі, так скажемо, як ви кажете, якість гри, а оч... якість гри є, а очків немає. Але в турнірній таблиці саме головне – це очки.
Які у нас секретні карти в кудрівській колоді?
Ну, ми ніколи від свого футболу не відходимо, неважливо, який суперник. І завжди граємо на перемогу. Тому покажемо свою, свою гру на, в домашніх стінах.
У нас залишився, з ким ми не зіграли в цьому чемпіонаті, тільки «Динамо Київ». Ми вже зіграли е, також з, з лідером чемпіонату, да, з топ-командою європейського рівня, да, Шахтарем. Тобто нічого нема такого, ні тиску, нічого. Я ще раз, звичайний суперник, за якого дають три, три бали. Залікових за перемогу, за нічию одне і за поразку нуль. Тобто, як там «Динамо», не «Динамо», нічого. Ми повинні виходити, я завжди хлопцям кажу, не дивлячись, з ким ми граємо, повинні виходити грати, намагатися грати на своїх якостях. Вони у нас є, звичайно, можливо, не такі, як у «Динамо Київ», да, по індивідуальній майстерності і по команді в цілому, але за счет командних дій, за счет організації гри, за счет бажання, великого бажання, ми повинні виходити і грати з любим суперником. Я ж там «Динамо», Барселона, Реал, ми на це навіть не дивимося, і я це намагаю хлопцям донести, що якщо ми виходимо і граємо і будемо грати, звичайно, більше сконцентровано нужно буде, да, то есть, і ще раз, навіть як так кажуть, всі там думають, що бояться там грати. Та ми не боїмося, ми будемо виходити, а як воно станеться, пусть нас бояться.